двадцять перше липня, друзі. Сьогодні ми з вами дивимося останнє дерево хурми, яке ми саджали з вами в травні місяці. Отож, показую вам, може згадаєте. Ми саджали цю рослину, був відео на камеру саджали. Ось вона. За цей час вона не була полита ні разу. І бачимо, що вона себе нормально почуває і пішла друга фаза росту рослини. Є ще одна гілка, і вона теж готується до другої фази росту. Нагадаю вам, як ми саджали цю рослину. Ми цю рослину саджали з бальзамом гелем. А як це було, нагадую. Викопали яму потрібної глибини, щоб рослина опинилася нижче рівня щеплення. Заляли повну яму води. Можливо, декілька раз заливали воду. Коли вся вода впіталася, ми взяли гідрогель і наляли грам двісті на дно ями. Потім ми взяли разом з горщиком і поклали рослину на гідрогель. І просто засипали, але не землею, засипали торфом. Торфом всю яму засипали. І з того часу поливу ніякого не було ні разу. Отож рослина росла без поливу. І ось бачите, яка вона на сьогоднішній день. Бальзам гель в продажі є завжди. п'ятдесят гривень літр. Отож, користуйтеся бальзамом, економте на поливі і вирощуйте здорові рослини. На все добре.